Треба їх дуже обережно. Ого! Ого! Просто здоровезна помідора. Від фітофтори, бачите, листячко ціле. Жовті сливочки сподобалися. Ми тут їх рвемо. От такий джаз. Красивий. Родючий гібрид Батур. Дуже родючий, я вже його показував у своїх відео. Тут на низу просто було повно томатів. Листя на ньому дуже стійке. Він раніше посаджений, він ще посаджений на початку травня. Це вже він завершує плодоношення. Ось такі помідорки. Це в нас Анна Магер. Досить гарне листя. Але що в цього томата? Цей томат просто в'яже здоровезні томати. Мало того, що він має гарне стійке листя, він просто в'яже здоровезні томати. Треба їх дуже обережно. Ого! Ого! Просто здоровезна помідора. Так. Наші ваги. Прийшлось перебазуватись, бо на землі не хотів міряти. Так. 0. Так. Дивимося. Кілограм 100. Помідора з найкрасивішим листям. Так воно і залишилося. Вересень місяць. Ви подивіться, що твориться. Так, дивіться, які помідори. Вже внизу ми помідори зібрали. Дивіться, які помідори вона поналивала. Щоб ви орієнтувалися. Дивіться, моя рука. Дивіться, які помідори налила. Дивіться, яке гарне стійке листя. Дивіться, тут самі помідори поналивані. Дивіться, які. Так, дивіться, яке тут серце. Листя просто, ну я не знаю. Це хтось дуже постарався, щоб вивести помідору з таким класним, гарним листям стійким і плюс з такою врожайністю. Паста Батісти, просто дивіться, які наверху помідори. Ще він доливає, що потім, може, я вам покажу. О, дивіться, які на середині поверху помідори. Які на середині помідори. Дуже красиві. Ну, звичайно, низ. Я вже показував. Тут ми рвемо. Ну, я показував, так що я вже спокійний, що ви вже орієнтувалися, що дуже родючий цей паста Батісти. Дуже такі специфічні, красиві помідори, незвичні.
Подобаються. Ще один хочу вам показати. Дуже мені сподобався сливка Пальміра. Тут просто її мільйон зав'язано. От дивіться. Все в сливках. Все такі гарні, гарні жовті сливочки. Сподобалися. Ми тут їх рвемо. Тут їх досить багато. Знімаю перед збором врожаю, щоб ви орієнтувалися, що вона з себе представляє. Ріо Фуего, ну я хочу сказати, що Ріо Фуего цього року мільйон цих зав'язав, цих сливочок. Ми їх вже і квасимо, і зриваємо, і їмо. Хочу його похвалити по врожайності. Ми тут його рвали і знизу, і зверху, і він просто мільйон цих сливочок. Просто собі ходимо і зриваємо, і рвемо, і їмо. Просто йдеш і можна посмакувати такою гарною сливочкою. Звичайно, він гарний для консервування. Томат Забава. Дивіться, вересень місяць. Дивіться, яке зелене листя. Що я казав? Вересень місяць, він дуже стійкий. І він, що саме головне, того року було <laughs> 2 місяці дощів, був врожай. Просто того року був обліплений. Цього року 3 місяці жара, 30 градусів, 35, 36. Ну, у нас нема такої прям спеки, як на півдні, але все рівно він вродив. Про що це говорить? Що він стабільний. Врожай гарний, по смаках. Тут комусь подобається, комусь не подобається, але для консервування, заморозки він підходить, навіть для свіжого споживання. Але якщо ви його посадите, ви будете з помідорами. Так, нас джаз, дуже такі специфічні помідори, з таким напиленням, дуже врожайний. Дивіться, вересень місяць, дивіться, які помідори він ще доливає. Я показував, він прям вгинає кущі. Дуже врожайний сорт. Що в нього проблема? Його треба контролювати по хворобах. Зразу ще в липень місяць вже почало хворіти листя. Нижнє, верхнє, треба контроль по хворобам. Якщо ви не обробляєте від хвороб і живете, наприклад, північ, захід, то такий сорт вам не підходить. Треба контроль по хворобах. На півдні, думаю, що не буде проблем, а тут нас треба контролювати по хворобах, бо має хворобливе листя. Але це хворобливе листя не впливає на його врожайність. Дуже, дуже врожайний сорт, дуже сподобався. І ще плюс до того, він розсадою була сама краща, сама краща укорінена розсада, сама була твердіша розсада. Найбільша помідора в ньому була кілограм, майже кілограм 100. Опа! Чуть би не впав.
Так, от такий джаз. Красивий. Дуже красива помідора. Хоч вона не дуже крупна, але вона тяжка. Я вам хочу вам сказати, що вона тяжка. Джаз. Дивимося. Так. 0. Так, кілограм 38. Старовинне серце Пенфеї. Дивіться, скільки ще наверху. Ще вересень місяць він буде достигати, старовинне серце Пенфеї. Гарне, стійке листя. Низ я показував його. Дуже багато томатів ми тут зібрали. По смаках я би не сказав, що це дуже смачний томат, але дуже такий декоративний томат і такий тверденький, що можна, наприклад, заквасити або навіть комусь передати, бо є така проблема, що дуже от колекційні томати, я вже казав, що дуже мають тонку шкірку. І тому є проблема з їх транспортуванням. Далі це цукровий бізон. Ще, бачите, є помідорки, вересень місяць, ще є помідорки. Ще дивіться, наверху які помідори гарні, на низу були гарні. Він давав одні з найбільших помідорів, він був раніше посаджений. На низу були гарні великі помідори. Ще їх збирали в липні місяці. То, що по ньому не сподобалося, гарна смачна помідора, то, що по ньому не сподобалося, що дуже в нього крутилося листя. По стійкості від фітофтори, бачите, листячко ціле, на низу трошки є, але це не критично. Тому, враховуючи ці фактори, цукровий бізон однозначно беремо на майбутній сезон.